Фаталістичне мислення. Росте курс долара, нам понизять зарплату, я ніколи не виплачу кредит, ми всі помремо з голоду. Фаталістичне мислення – це властивість людини створювати негативні прогнози та бачити катастрофічні наслідки усіх майбутніх подій. Окрім того, людина щиро впевнена у власній правоті. Для того, щоб подолати дане когнітивне спотворення, варто вести щоденник ваших тривожних думок та очікувань, де ви будете записувати усі свої страхи та передбачення, а через деякий час зможете оцінити їх на раціональність. Що з передбачуваного вами здійснилося? Чи впала комета? Чи змінився курс долара? Але якщо ви самостійно не справляєтесь з даною проблемою, варто звернутися до спеціаліста.